Будинок із соломи. І пішли коментарі. Ага, із соломи. Все, ну, прям встелено все соломою. Ну, всюди солома. Ну, друзі, це не будинок із мультика трьох поросят. Це дійсно будинок із соломи, побудований по всім технологічним нормам солом'яного будівництва. Солом'яна стіна, п'ятдесят сантиметрів товщина солом'яної стіни, плюс штукатурка з двох сторін глиняна. Тут солома не на підлозі, і не на потолку, і не на столі, а солома в стіні. Отут от видно солому. Що будинок дійсно збудований із соломи. І зараз на прикладі я вам покажу дійсно, яка товщина нашої солом'яної стіни. Беремо від наличника, це вхідні двері, і до наличника зовнішнього п'ятдесят три з половиною сантиметри, ну майже п'ятдесят чотири сантиметри. п'ятдесят чотири сантиметра товщина стіни солом'яної, плюс штукатурка з двох сторін. Всі, хто не вірить, запрошую до нас на відпочинок в санаторно-курортну місцевість. Зробимо ваш відпочинок комфортним. За